Все на краще. Старовинна притча. В одного царя був мудрий радник, який, тим не менш, не любив довгих пояснень і часто відповідав на запитання своєю коронною фразою «Все на краще». Якось цар вирушив на полювання і в сутичці з тигром втратив великий палець. Радник, бачачи таку справу, чи то щоб налаштувати царя на позитивний лад, чи справді щось знаючи, вирік свою улюблену фразу «Не турбуйся, це все на краще». Цар, що збентежився від такого коментаря нахабного радника, наказав ув'язнити його в темниці і тримати там місяць. Минуло кілька тижнів, рана загоїлась, і цар знову вирушив на полювання. Любив він полювати диких звірів, чим і підтримував себе у формі. І цього разу вийшло так, що в гонитві за ведмедем цар заблукав у лісі, і його схопили воїни якогось дикого племені. Вони поклонялися богині смерті і вирішили принести його на жертву, щоб задобрити її. Роздягнувши царя та змастивши ароматними маслами, вони поклали його на вівтар, збираючись позбавити життя. Але в останній момент головний шаман з жахом помітив, що у жертви немає одного пальця. Пропонувати богині смерті браковане тіло було б необачним вчинком. Тому царя з великим жалем відпустили. Повернувшись до палацу, цар наказав привести радника, і коли той з'явився, він розповів про свою пригоду і сказав: «Ти маєш рацію, що все на краще, але це в моєму випадку, а у твоєму ти ж 2 тижні просидів у в'язниці, що тут хорошого?» Радник відповів: «Ну, це теж на краще, адже якби ти не посадив мене до в'язниці, то взяв би з собою на полювання, а в мене з пальцями все гаразд». Тому якщо у вас щось не ладиться, не переживайте, згадайте цю притчу і скажіть собі мудру фразу: «Все, що не робиться, це все на краще». А я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо не утруднить, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це допоможе показати його як можна більшій кількості людей. Всім удачі і до нових зустрічей на каналі Три Скарби.